І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Бані Стока, і це влог з мого університету. Ну що ж, друзі, готуйте чіпсики, заварюйте чайок, а ми починаємо. Ой. Так, мені треба сходити у ванну. Так, зараз мені треба повторити те, що я вивчила тему. І записати у зошит, бо сьогодні в мене екзамен. Ой. Все. І в планер запишу. Все.
Так, поп'ю водичку і піду снідати. Так, ну а мені треба вже йти на уроки. Так, я вже прийшла на екзамен. Так, урок вже завершився. Я здала екзамен на 12. Я дуже рада. Тепер я піду погуляю та у столовці щось візьму собі. Так, вибачаюся, ворона на фоні каркає. <laughs> Ну, не на фоні, а в мене на вулиці. Так.
Добрий день. Я хочу шаурму. Так. Ось вам з помідором чи з салатом? Давайте з салатом. Угу, добре. Дякую. Ні, ну мені так ця подобається кружка. Я її хочу забрати. Ще раз добрий день, а можна ось цю кружку забрати? Так, звичайно, забирайте, вона нам не потрібна. Ой, дуже дякую. Добре, ще я газіровку візьму. Ось цю. Угу. Мене так бісить, що всі речі кладуться в пенал, якщо пенал у рюкзаку. Так, ну добре, я вже погуляла. Тому іду до цього общого. Все, я прийшла, дивіться, що я гітару купила. Я на неї вмію грати. Так, ну а що? Треба ДЗшку зробити. Так, у університеті теж є ДЗ. Все зробила. Так, ну а зараз я можу поки посидіти у телефончику. Та чого я приклеїлась до стулу?
Ой, я поки дивилася телефон, вже й задрімала. О, вже й стемніло, треба вже теж лягати спати знову. Ну, шуткую. У мене обіду не було, ну, хоча шаурма це можна теж вважати за обід. Ну, а зараз я поки подивлюсь, що ми повечеряю. О, сир. О, джем є. Так. О, а тут дошик є. Так, ну все, вже треба лягати спати, бо в мене на 7 ранку треба вже як, на урок йти. Ну що ж, друзі, я вам дуже велике дякую за перегляд. І, будь ласка, допоможи мені добити вже 70 підписників. Залишилось всього 9. Всім па-па!